Аудіокниги українською від студії Калідор. Віталій Дуленко. Родинна справа. Рипнули двері, і у низьку хату зайшов Петро із семирічним сином. Всередині панував напівморок, смерділо людським потом та помиями. Підлогу вкривала зіпріла солома, у якій заплуталося картопляне лушпиння, кістки та бурякові гички. За піччю застогнали. Петро нахмурився, міцніше стиснув руку сина і рушив у той бік. Там, головою до дверей, лежав на ліжку великий чоловік. Він розплющив запалені очі і прошепотів із полегшенням. Ти прийшов. Не заради тебе, відповів Петро. Якби люди не сказали, що ти вже тиждень помираєш, ноги б моєї тут не було. Ти хороший, завжди таким був, прошепотів дід. Він спробував піднятися, але заточився і безсило впав. Сорочка розійшлася, оголюючи широкі волохаті груди, які блищали від поту у світлі свічки. Побите віспою обличчя вкривала брудна щетина. До чола прилипли сиві кучері. Чоловік важко дихав, щосекунди зціплюючи міцні жовті зуби. Петро із огидою подивився на батька. Та вже кращий за тебе. Я свою дружину не зводив зі світу. Вибач, синку, прокректав старий. На порозі смерті пробач старому. Я пробачив те, що ти зробив зі мною, але із матір'ю ніколи. Петро ще сильніше стиснув руку сина. Тату, боляче. Батько відпустив його. Дивись, синку, і вчись. Як будеш негідником, як твій дід, то помиратимеш на самоті, непрощений і всіма забутий. Добре це запам'ятай. Малий вчепився за батькові штани та з розкритим ротом вирячився на старого на ліжку. Він йому здавався здоровенним, чорним і страшним.
А ти, звернувся Петро до батька, востаннє бачиш і мене, і свого онука. Він зібрався йти геть, коли дід сперся на руку і, болісно застогнавши, сказав: «Завжди». Він зробив паузу, збираючись із силами. Я все це заслужив. Я чинив лихі речі з тобою, Мотрею та іще багато із ким. Останнє прохання. Дай води. Відчуваю, що ось-ось помру. Петро постояв у нерішучості і рушив до баняка із водою. Там було порожньо. Він схопив відро і вийшов із хати. «Онучку!» – гарячково зашепотів дід, втупившись у малого червоними очима. «Підійди, хочу тебе розгледіти». Малий завмер на місці із жахом споглядаючи чорного чоловіка. «Не бійся, я не скривджу». «Тато не веліли», – промимрив малий. «Тато, тато не завжди правий. Він бажає тобі найкращого, але знає не все. Підійди». Дід кинув швидкий погляд на двері. Я дам тобі цілий карбованець, мій останній подарунок перед смертю. Старий із притлумленим стогоном заліз рукою у кожух, на якому лежав, і витягнув блискучу монету. Ось, тримай. Малий нерішуче дивився на гроші. Хитнувся, але залишився на місці. Це твоє. Купиш на них льодяників, іграшок, багато-багато всього. Дід простягнув руку. Монета звабливо блищала у світлі свічки і манила хлопця. Той іще мить вагався, тоді зробив крок вперед, ще один і швидко схопив монету. Хоч дід і перебував на порозі смерті, він виявився спритнішим і упіймав малого за зап'ясток. Той смикнувся, спробував закричати, але старий зашепотів до нього дивними словами.
Якого біса? Відпусти його! Вигукнув Петро, який зайшов у хату. Він впустив відро і кинувся до сина. Вода розлилася, у калюжі закрутилася солома та сміття. Я прощався з ним. Згори у пеклі. Петро відтягнув сина від старого. Уже недовго. Хрипло захихотів дід, і раптом його велике тіло виструнчилося, наче хтось запхав у нього дошку, затрусилося, старий дико скрикнув і завмер. За вікном потемніло. Петро схопив сина за руку і кинувся геть із кімнати. Важкі чорні хмари вкрили небо. Загуркотіло, зашуміло, і несамовитий буревій промчався селом, пригинаючи дерева. Мить, і все вщухло. Небо розвиднілося. Знову засяяло сонце. Дідько його! Прошепотів зляканий Петро і втер мокрого лоба. Що він хотів від тебе? Звернувся він до блідого, але спокійного сина. Нічого, татку, відповів той. Казав, як шкодує про все і любить нас. Петро сплюнув на землю і потягнув сина, що тримав у міцно стиснутому кулаку старовинну монету, додому. Вони йшли, переступаючи через нанесені буровієм гілки. Біля сусідського двору валялися кілька мертвих голубів. Син поглянув на голуба, який жалібно туркотів на стрісі, кліпнув очима, і птах без духу впав на землю. Малий засміявся. Віталій Дуленко. Родинна справа. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за дозвіл озвучити його і розмістити на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви можете знайти посилання на авторську сторінку Віталія Дуленко на аркуші. Заходьте, ознайомлюйтесь із іншими творами, адже української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!